Працівники виборчої комісії з Ларинівської дільниці їдуть до хутора Солов'їв. Це 10 кілометрів по лісовій ґрунтовій дорозі. В хуторі одна хата. В ній живе двоє виборців – сім'я Кравченків, син Віктор та його мати Тетяна.
Зовсім на ноги сіла вже.
Потихонечку.
Я казала.
Тихонечко, Абрамовна.
Самі вже вкажете, за кого голосувати.
Ви самі.
А за кого ти голосувати?
Голосуйте, за кого ви хочете.
За Ющенку чи за кого?
Син Віктор також робить свій вибір. Позначку в бюлетені ставить в окремій кімнаті. Наступна зупинка членів виборчої комісії – село Бугринівка.
Все, дальше мы через мост не поедем, мост аварийный. Все.
Поэтому.
Дальше идем пешком. Оце таке мост у нас. Отак о людям, тут їх, конечно, небагато, ну це так от надо жити.
Но тем не менее, люди каждый день ходят и по хлеб, и до медработников обращаются, и в сельсовет за субсидиями.
Жить надо. Да.
Так они так живут.
А ось зараз ми проводимо голосування вдома.
На дому?
Вдома по селу Бугриновка у нас 14 осіб.
А взагалі по всій виборчій дільниці?
А взагалі по дільниці 35.
Зі скринькою для голосування троє членів виборчої комісії йдуть 2 кілометри. Дістаються до першої хати.
Для чого ми голосували? За хорошу жизнь для молодих. Ми вже прожили, як прожили, да прожили, а щоб молодим людям була жизнь хороша.
Какие-то изменения, когда-то должны сюда уже прийти. Вы же видите, что делается.
Виборці, що голосують вдома, люди, яким понад 80 років, каже Олена Поповченко. Розібратися з довгим списком кандидатів для них – проблема.
Такі листи, що воно поможе, це нічого воно не поможе.
Ну ладно, Павловна, дасть Бог поможе.
Ганна Обогович читає бюлетень 3 хвилини. Жителька Бугринівки Олександра Созник не надавала довідки, аби проголосувати вдома. До Ларинівської дільниці 6 кілометрів. Жінка каже, якщо не підвезуть, голосувати не піде, бо далеко.
А якби було ближче, то пішли б?
Обязательно.
А чому вважаєте за потрібне все ж таки йти на дільницю сьогодні і голосувати?
Ну, вибори, значить, треба вибирати, буде по-нашому чи не буде, когось треба вибирати же.
Серед тих, хто дійшов на Ларинівську дільницю, 18-річна Сніжана Мацюк. Дівчина голосує вперше в житті.
Думаю, зміни будуть в Україні.
І потрібно молоді приходити голосувати.
Виборців у нас 222, на 10:30 проголосувало 46 чоловік. Віку разного приходили, ну, щоб здорово, активно, ні, ну, потихоньку.
На пів одинадцятої годину порушень ніяких не виявлено.
Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на UA:Чернігів.